Утринці Володимиром мене звати. Е, літ, прошлого літа було таке, що я держу корову, вивів пасти, підвів до, до річки, щоб попила води, вона понюхала, одвернулася і пішла. Значить, нечистоти пливуть і все.
А які ще там, що ще, що було ще з річкою, відбувалося літом, як там було?
Ну,
Риба, рибаки, може, щось та, за це можете ще сказати.
рибаки казали, ругалися з Михайлівської сторони. Ну, то що толку? Сказав раз, другий, воно, воно те саме по- повторяється. Та й все.
Кажете, раків теж не було.
Раків вообще, раніше море було раків по, бер- по березі йдеш, а зараз раків нема, нічого, риби, риба пішла. Подохла та й пішла по, по течії.
А далі по течії трохи краще, да? Туди рибаки далі ходять десь ловити чи як?
Ой, не знаю. Туди хіба десь під Славуту, то там може, може да.
То це ви ж тут живете давно, скільки років так вже погана вода?
Я з дитинства тут. Це м- моя родина.
То що ви можете сказати? От, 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 от як тут вода мінялася, от відколи ви живете? Коли вона така стала погана?
Ну, як на харчомаш пустили і все. Пливе, пливе, слизь така. Ну, невозможно, не скупаєшся, ноги не помиєш літом. Коротше, раз загадали річку та й все.
То ви думаєте все-таки, що це харчомаш, да, міг так дати? Бо після того, як появився оцей завод?
Конечно, бо. Да, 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 да. Роблять ту бумагу туалетну, і воно йде з з течією, та й воно все время таке. Отам десь перепади, менше пустять, більше, отако.
Дякую, все, дякую.
Отаке добре.